Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що у Курській області збито президентський борт зв'язку командного штабу Іл-80, який вилітав на дальню кордонну розвідку та мав задіяти тріаду. Пишуть про як мінімум двох загиблих генералів та десяток офіцерів після того, як літак рухнув, тіла шукали на землі. Літак збила система ППО, захоплена в окупантів українським десантом С-400 нової модифікації. Україна змінила свій контроль над частинами Курської області Росії, які вона зайняла у 10-денному наступі, оголосивши в четвер про призначення військового командувача для управління цим районом, а також про нові бойові успіхи у місті Суми, недалеко від місця того, де українські війська здивували світ, увірвавшись у Росію. Поранені солдати також описали операції на півдні Білгородської області, пише The Washington Post. А зазначається, що це передбачає ще більший масштаб наступу, що змінює сприйняття на кордоном того, що Україна опинилася на програшній стороні конфлікту, на відміну від відносно легкого часу, який був українських військ у Курській, виключно з новинами про полон ще 100 російських солдатів. Бої в Білгородській області були запеклими. Три солдати, включно з одним командиром, розповіли, як після місяців розгортання вздовж кордону їх відправили в Росію. Вони перетнули кордони на бронетехніці посеред білого дня 4 дні тому, сказав 24-річний хакер, кажучи за умови, що його називають тільки на ім'я або позивний відповідно до українських військових правил. Вони, коли готувалися перетнути кордон у Колотилівці, у тому самому місці, де раніше обмінювалися військовополоненими, він пригадав, що подумав про себе, що це був божевільний крок. На відміну від швидкого просування через Курськ, війська в Білгородській області, здавалося, були готові до їхнього прибуття. Район був укріплений протитанковими загородженнями зуби дракона і сильно замінований, і війська майже одразу загнали інтенсивної атаки артилерії, безпілотників та авіаударів. Українці просунулися вперед приблизно на 10 кілометрів, сказали солдати, захопивши залишені позиції російських військ. Але бої залишилися інтенсивними. Уся наша група була поранена у день нашого прибуття, сказав хакер. Він боявся, що його можуть вбити в Росії, тому що ми не знали їхню територію. Ми працювали наосліп, додав він. Росія не визнала наземні бої в Білгородській області, але губернатор там оголосив про надзвичайний стан раніше цього тижня. Обстріли були настільки інтенсивними, що тим, хто вижив, довелося ховатися в російських окопах протягом декількох днів, поки вранці в четвер не прибула бронетехніка, щоб евакуювати їх для надання медичної допомоги. Серед шести евакуйованих був командир Сергій, 48 років, чию праву ногу було важко поранено безпілотником більш ніж за день до цього. Він переніс операцію одразу після прибуття в Україну у четвер. Нас обстрілювали усі, сказав він. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, прокоментував успіх українських військ у прориві укріплень позицій противника, досягнутих менш ніж за добу на Курщині. Про це він розповів у етері телеканалу «Еспресо».
З того, що можна оцінити дотично, ми можемо опиратися лише на кадри з російської сторони, судячи з усього, один із важливих компонентів, які вдалося напрацювати силам оборони України, готуючи цю оперативну раптовість, це формат дій малих штурмових груп за підтримки бронетехніки при прориві укріпленої смуги противника. Це результат контрнаступу, який описували десь за 2 місяці. Навіть якщо ми говоримо про меншу щільність укріплень на півдні, де смуга забезпечення була 30 кілометрів, а на Курщині всього 10 кілометрів, це все одно значний успіх, сказав Киричевський. Непомітно у наших військ трапився раптовий оперативний ефект, який генералам НАТО треба буде вивчати заново, зауважив військовий експерт. Особливо після літа 2023 року у всіх винних ефекта, який описують так, як взагалі у сучасних умовах Україна, але не вийшло. Тепер, вважайте, гештальт закритий, і знову будуть вивчати, як Україні вдалося наступати ефективно, додав він. Офіційна мовчанка з боку військового керівництва є виправданою за будь-яких операцій такого роду. Ворога треба поставити у стан когнітивного дисонансу, щоб він не знав, як реагувати на ситуацію, сказав Киричевський. Який оперативний задум українського командування, поки що важко зрозуміти через туман війни, каже BBC ізраїльський військовий аналітик Давид Гендельман. Ми можемо констатувати, що це набагато більш масштабні спроби дій на довоєнній російській території, ніж ті, які ми бачили до цього в ході війни, заявив він. За його словами, перші дні операції показують, що ЗСУ вже досягли тактичного успіху. Він полягає у тому, що, пояснює Гандельман, українські військові закріпилися в російських населених пунктах біля кордону і можуть підтягувати резерви, щоб утримувати їх і рухатися далі. Якщо врахувати, що на інших ділянках фронту зараз дії в основному оборонного характеру чи максимум зустрічні бої, то, судячи з усього, командування ЗСУ ухвалило рішення хоча б десь провальну наступальну операцію, можливо, з метою відтягування російських резервів, каже ізраїльський експерт. За сумою різних факторів Курська область якраз для цього підходить, додав він, в першу чергу через відсутність потужного угрупування військ противника і належних фортифікацій. Про відтягування російських резервів з інших напрямків говорять і українські експерти. За даними Костянтина Машовця, вже фіксується переміщення військ РФ в напрямку Суджі в сусідній Білгородській і Брянській областей. Михайло Жирохов з посиланням на свою інсайдерську інформацію каже, що російське командування вже почало знімати деякі підрозділи з фронту на Донбасі. Одну задачу вони, угрупування ЗСУ в Курській області, вже виконали. За моєю інформацією, сьогодні вночі у Сіверського напрямку росіяни зняли частину військ і перекидають, за неофіційними даними, саме на Курщину, сказав він. Своєю чергою Машовець не виключає переміщення на Курщину російських військ, які ведуть бойові дії на Харківщині. На відстані 60-70 кілометрів від зони бойових дій на Курщині біля міста Курчатов розташована Курська атомна електростанція, що має 4 енергоблоки. Російський «Енергоатом» називає її найважливішим вузлом єдиної енергетичної системи РФ.
Російські зет-пабліки і військові кореспонденти федеральних каналів вже публічно заявили, що саме вона може бути кінцевою метою наступу українських військ. Так, спеціальний кореспондент державного телеканалу «Росія-1» і блогер Олександр Сладков, майже 890 тисяч підписників Telegram, вважає, що Курська АЕС потрібна для шантажу Кремля. Начебто після захоплення станції Київ може вимагати повернення під український контроль захопленої росіянами в березні 2022 року Запорізької атомної електростанції, або взагалі вимагати виведення військ РФ з України. Він озвучив дуже фантастичну версію, але її в Росії обговорюють. Інакше вони підірвуть Курську АЕС артилерію та ракетами її підірвати неможливо, спричинивши гігантську катастрофу, зазначив пропагандист. Ще один варіант, про який фантазують воєнкори – вивести Курську АЕС з ладу безаварійно, зробивши її неробочою, тим самим позбавивши Росію цього найбільшого джерела енергії. Щоправда, українські і закордонні аналітики мають сумніви щодо цього. Михайло Жирохов виключає варіант із захоплення Курської АЕС українськими військами. А Давид Гендельман каже, що поки що говорити про такий розвиток подій дуже рано. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.